Артур Міхно, співзасновник та CEO Work.ua, із нами на зв'язку. Доброго дня, пане Артуре.
Україні.
Цілковито нова річ і щось таке дуже незвичне, до чого ми не звикли, чого ми раніше не бачили. Можливо, воно зрештою десь в світі існувало, але в нас того не було. Міноборони розширює проект з рекрутингу до Збройних сил України. В який спосіб? Сайт є сторіночка Work.ua, і там можна знайти тепер вакансії не лише якісь там на кшталт, не знаю, продавця, водія, директора, менеджера або ще когось, а теж можна знайти вакансії для військових. Розкажіть, будь ласка, чи вже користуються такі оголошення попитом?
Дякую за питання. Ну, давайте почнемо з того, що Work.ua, напевно, це все ж таки значно більше, ніж сторінка чи сайт в інтернеті. Це найбільший сайт з працевлаштування в Україні, якому 17 років і який щодня відвідує приблизно 450-500 тисяч людей. Разом з тим, за цей час ми також стали найвідомішим і найвідвідуванішим сайтом зі сторони роботодавців. Приблизно 40 тисяч компаній з нами працюють. Чому я кажу про ці цифри? Тому що дуже важливо, що такі речі неможливо створити просто з нуля. І фактично платформа, яку ми запропонували для ЗСУ, підписавши меморандум з Міноборони, розпочавши співпрацю з Азовом, ми дали можливість нашим військовим отримати доступ до просто величезної аудиторії людей. Чому це важливо? Це важливо, тому що війську, так само як і будь-якій компанії, потрібні якісні фахові спеціалісти. І цікаво, що приблизно на 2/3 будь-який підрозділ він складається не лише з військових спеціальностей, а з звичайних цивільних спеціальностей, на кшталт механіка, дизеліста, газозварювальника, будівельника, навіть повара або діловода. Це все потрібні спеціальності для того, щоб в цілому будь-який підрозділ був ефективний. І саме з таким запитом спочатку до нас звернувся полк Азов, і з ними ми протягом місяця відпрацювали спосіб, методологію, як це можна побудувати. А далі був підписаний меморандум з Міністерством оборони, і зараз відпрацьовується модель, де кожен підрозділ ЗСУ зможе за допомогою Ворка прямим рекрутингом знаходити фахових спеціалістів. Звичайно, мова йде перш за все не про військові спеціальності, хоча на досвіді Азова ми побачили, що навіть на позиції На позиції водій танка також за допомогою Work.ua вдавалося знаходити людей, і це дуже важливо сказати, що це вдавалося знаходити саме вмотивованих людей, які хочуть служити на саме такій позиції, саме в такому підрозділі. І це є дуже важливо в зрівнянні з звичайними методами комплектації, які були і застосовувались до цього.
Чи ви маєте можливість і чи відстежуєте те, звідки є ці відвідувачі, з яких регіонів, або, може, якісь інші характеристики маєте, які цікавляться вакансіями, в даному випадку Азову?
Дивіться, насправді з усіх регіонів України, якщо казати знову ж таки про відвідуваність сайта, це представленість повністю всієї України. І так само, як люди шукають звичайну роботу в звичайних компаніях, так само ми бачимо і цікавість до військових і невійськових спеціальностей по Азову і по іншим вже опублікованим вакансіям від інших підрозділів. Якоїсь ну, вибірковості чи інакшості в відносно стандартного періоду ми не вбачаємо.
Угу. Як працює цей механізм? Так, от людина бачить вакансію, її ця вакансія цікавить. Людина виявляє, що вакансія є не від якогось класичного роботодавця, а, скажімо, от від Азову.
Угу.
І що відбувається тоді? Підписання контракту, чи це в обхід ТЦК? Як це все триває?
Да, з задоволенням відповім, бо це, напевно, найбільш важливе питання розуміння того, що далі відбувається. Далі процес дуже схожий на стандартний процес працевлаштування в будь-яку компанію. Після того, як людина знайшла вакансію і надіслала своє резюме або просто зателефонувала за вказаним телефоном, вона перш за все зв'язується з спеціалістом, який відповідає за пошук і запрошення нового військовослужбовця. І відбувається звичайна співбесіда. Чому це важливо? Тому що так само, як і для компанії, так само і для військового підрозділу дуже важливо з'ясувати, що спеціаліст дійсно відповідає тим критеріям, по яким хочеться знайти людину. Також він усвідомлює, в чому буде полягати його робота, дійсно має досвід такої роботи. Тобто, фактично, задача оцеї співбесіди вияснити, чи не тільки бажання людини служити і доєднатись, а чи дійсно його фах і вже напрацьований досвід відповідають тим критеріям, які ну, хоче ставить військовий підрозділ. Якщо відповідає, то після співбесіди людина отримує направлення в ТЦК, і в цей момент вона вже йде з цим направленням в центр комплектації, але направлення дозволяє їй можливість після проходження стандартних процедур, які передбачає мобілізація, потрапити не за розподіленням випадковим, а потрапити саме до того підрозділу, який давав це направлення.
Чи ось ця така перевірка, співбесіда, усе це, що ви описали, теж передбачає такий момент, щоб відсіяти потенційних колаборантів? Ну, ми розуміємо, що бувають різні там агенти і так далі, які можуть теж використати собі зараз цю можливість і от бігом попрацевлаштовуватися в компаніях, в військовій компанії, так, великій, і потім діяти на шкоду нашому народу.
Звичайно, ця перевірка відбувається і на рівні тих процедур, які може застосовувати будь-який підрозділ самостійно. І, як я вже сказав, потім вона так чи інакше відбувається так само, як відбувається до будь-якого людини, яка проходить мобілізацію, і на рівні державних процедур. Тобто, фактично, ну, тут відбувається подвійна перевірка, і вона ну, точно не гірша, ніж будь-яка та, яка зараз є, коли людину приймають у військо.
Угу. Чи маєте вже якісь перші підсумки, перші результати? Скільки часу минуло від запровадження цієї ініціативи? Скільки людей цікавилося цими вакансіями, скількох вдалося працевлаштувати, або принаймні вже триває оцей процес працевлаштування?
Дивіться, стосовно кількісних показників, це все ж таки знаходиться в, ну, можливо, не знаю, не військовій таємниці, але точно дані, які ми не можемо і, напевно, не варто розголошувати, бо вони можуть якось використовуватися. Ось, а стосовно того, скільки людей цікавиться і скільки людей направляло свої резюме чи телефонувало в якості людей, які зацікавлені долучитися, знаєте, було набагато більше, ніж ми очікували. Мова йшла про десятки тисяч людей, які були готові долучитися до служби в Азові. І це, ну, просто надзвичайно вразило і керівництво Азова, і коли ми знову ж таки спілкувалися з Міноборони, показало, що можливість прямого рекрутингу, вона дійсно є надзвичайно ефективною, бо крім того, що ми отримаємо людей, які дійсно готові служити, і за ними не треба, ну, якби, як знаєте, інколи кажуть, на вулицях шукати, да? Вони навпаки набагато вмотивованіші і вони хочуть. Крім цього, бачимо, що це дозволяє залучити саме фахових спеціалістів. І це, напевно, навіть ще важливіше. Не просто знайти людину, а знайти ту людину, яка хоче і може працювати саме за фахом, бо вона буде просто набагато ефективніша, ніж випадкова людина на будь-якій позиції.
А можете, принаймні, озвучити ту інформацію, чим найбільше, якими вакансіями найбільше цікавляться, що найчастіше шукають?
Ви знаєте, ну, найбільш розповсюджені, знову ж таки, професії, наприклад, водія. Да, там Азов шукав з категоріями і, звичайно, водіїв багато, і в тому числі тих, хто був готовий долучитися. Звичайно, такі позиції, як, наприклад, артилеріст чи водій танка, вони мали, чи стрілець, вони мали найменшу і відвідуваність, і зацікавленість. Звичайні професії, як механік, як будівельник, доволі високий був відгук. І знову ж таки, тут є розуміння, що є ж і складова зарплати. Зараз в армії людина може отримати від 25 до 125 тисяч, якщо, наприклад, в період служби вона знаходиться в зоні бойових дій. І це доволі велика зарплата в порівнянні з тим, що можуть отримувати ті самі люди на тих самих позиціях, особливо, наприклад, якщо вони знаходяться в прифронтових регіонах. Тобто, фактично, вони в цей момент перебувають в зоні небезпеки, доволі сильно порівняній з тим, що відбувається в воєнних підрозділах, але рівень зарплати значно менший. От, тому я думаю, що для багатьох людей це в тому числі можливість за свою роботу і за ризики, які вони роблять, отримувати значно достойнішу заробітну плату.
Дякую вам. Артур Міхно, співзасновник та CEO Work.ua, був із нами.